Буду запікати сьогодні скумбрію. Спочатку я її замариную. Ось така помита риба вже готова для того, щоб її замаринувати. Ось така порізана риба товщиною три сантиметри зараз буде маринуватися соєвим соусом, перцем, сіль і цибуля. Так, кидаємо зараз цибулю.
Ну то що, не можна сказати?
Сипемо перець до солі. Так, влили і соєвий соус. Перемішали це все, залишили на пару годин маринуватися і потім будемо випікати. Так, дістав рибу з холодильника, яка маринувалася цілу ніч. І зараз я буду її запікати в своєму аерогрілі. Достав мисочку, зараз трохи ми її зволожимо олією. Тепер будемо викладати. Напевно, викладати я буду її в два рази.
Бо її, так би мовити, дуже багато. Ось я її зложив. Тепер переложимо в аерогриль і пошукаємо рибу. Рибу тут друга стоїть. От ми її наставимо тринадцять хвилин і поїхали. Так, ось завершується випікання. Така рибка. Тепер я буду її перекидати на другу сторону і так само випікати. Так, рибу перевернули. Тепер ставимо назад. Вибираємо програмку. От. І запускаємо ще раз. Останні секунди. Шипить так гарно. Тепер буду викладати на миску і будемо їсти. Так, ось така получилася рибка запечена. Покажемо, як вона виглядає. І от до гарніра може бути смачного.